З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію, навічно роки десятиліття вдалину летять, а ми, ми всі земляни пересічні, озираємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадуємо окремі історичні події, які відбувалися у різні історичні епохи. Ну ось у середині березня. Ми знімаємо такого сонячного дня, таки весна. Остаточна весна, що вже не кажи. А сьогодні ми зазираємо у сімнадцяте березня тисяча вісімсот сімдесят четвертого року, коли на Закарпатті народився Августин Іванович Волошин у сім'ї греко-католицького священника, і сам він же ним потім став, громадський діяч, релігійний діяч, видавець, письменник, поет і президент Республіки Карпатська Україна. Августин Іванович закінчив, звичайно, богословські навчальні заклади, був ем, ректором Богословського університету. Але боротьба за українську державу завжди була серед його пріоритетів. І ось у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, трошки далі я детальніше на цьому зупинюся, було проголошено ем, вибори до держави, яка ось-ось мала постати на території нинішньої Закарпатської області, Карпатської України. І врешті-решт, е, у березні вже тридцять дев'ятого року Августина Івановича обирають е, президентом. Е, недовго, недовго існувала ця держава, тому що е, Хортистська Угорщина пішла на неї наступом і, власне кажучи, зазнали українці тоді поразки. Після цього Августин Волошин змушений був емігрувати до Праги, тому що залишатися на території Закарпаття він не міг. Він і далі викладав у е, університеті. І врешті у Празі у травні сорок п'ятого року енкаведисти його викрали і запроторили у тюрму в Лефортово. Ну, звісно, як можна було залишити такого видатного діяча? Хоча на той рік, на, на той час уже був, ішов йому сьомий десяток літ. Як би там не було, у липні того ж таки сорок п'ятого року Августин Іванович помер уже в Бутирській тюрмі, куди його перевели, видно, для якихось допитів.
Могили Августина Волошина немає. А на Аскольдовій, на Аскольдовій могилі у Києві є про нього згадка, є монумент про цю непересічну людину. В тисяча дев'ятсот тринадцятому році саме цими березневими днями у Львові утворюється товариство січових стрільців. Історія січових стрільців – одна із драматичних взагалі в історії України. Січові стрільці – це не тільки воєнна потуга, не тільки зброя, не тільки славні битви, у яких зарекомендували себе січові стрільці у часи Першої світової війни у Карпатах, хоча вони тоді воювали у складі австро-угорської армії. Січові стрільці – це цілий пласт культури, пісень, словництва, термінології, музики і літератури. Тобто січові стрільці – це були не просто військові, це була еліта української нації. Е, <clears throat> у тоді ж таки, у, під час Першої світової війни, у якій брав участь і Євген Коновалець, він е, активно долучився також і до створення січового стрілецтва. Ось тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Це перша сотня січових стрільців. Взагалі-то січові стрільці, наприклад, ось уже ця група, виконували роль своєрідної національної гвардії при Українській Центральній Раді. Ну а керував ними вже тоді полковник армії Української Народної Республіки Євген Коновалець. Січові стрільці боролися за Україну як могли. Але у, на початку двадцятих років, як ми знаємо, зазнала поразки українська визвольна е, боротьба. І уже діти тодішніх січових, січових стрільців десятих, початку двадцятих років, у кінці тридцятих, сорокових і на початку п'ятдесятих років ішли вже в українську повстанську армію. Ось така тяглість, історична традиція, яка протяглася від січового стрілецтва, від створення його у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році також цими березневими днями було створено Центральну Раду. Упродовж всієї радянської історії її називали буржуазно-націоналістична Центральна Рада. Це був парламент, орган, який очолив за виборами історик Михайло Грушевський. Центральна Рада була керівним органом Української Народної Республіки до квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли Україну окупували німці і постала україн-, українська держава під проводом гетьмана Павла Скоропадського. Ось тут на цій світлині уряд <clears throat> Власне кажучи, уряд Української Народної Республіки, Центральна Рада. У нижньому ряду праворуч першим сидить Петлюра, який був убитий енкаведистами у двадцять шостому році. Далі Сергій Єфремов, один із теоретиків української держави, був розстріляний також енкаведистами в Радянському Союзі. І далі Володимир Винниченко, письменник, член же ж таки уряду. Він врятувався тільки тому, що вчасно емігрував із радянської країни. тисяча дев'ятсот двадцять перший рік, також ці березневі дні, продовжуємо ми тему поразки Української визвольної революції. У Ризі було підписано так званий Ризький мир саме цими березневими днями у двадцять першому році між е, українськими, Української соціалістичної Радянської Республіки, як вона тоді звалася, і е, урядом Польщі тодішнім. Що означав цей Ризький мир? Ризький мир ставив хрест на домовленостях між Петлюрою і Пілсудським, які вони уклали, маючи на увазі, що Українська Народна Республіка буде існувати у межах етнографічного розселення українців. А за Ризьким миром Західна Білорусь, Волинь, Західна Галичина, Західне Поділля відходили до польської держави. І з цим Радянський Союз тоді згодився. Але не пройшло двадцяти років, трошки забіжу наперед, як у тридцять дев'ятому році він в односторонньому, в односторонньому порядку розірвав цей Ризький мир і напав на Польщу. Було це першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Не пощастило нашому народу. Сусід дістався ласий до нашесть. Забрали все, і землю, і свободу, тепер забрати хочуть навіть честь. Сусід північний, хижий і великий, дрімучий злидень, любить не своє. Колись у греків Янус був дволикий, а тут орел двоглавий заклює. Та все усіх об'єднує, та з миром. Ці об'єднають тільки попусти. Колись вони там приросли Сибіром, тепер же нами хочуть прирости. Це слова Ліни Костенко, ви зрозуміли, якраз вони на часі. дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцятого року у Ржищеві народилася спартанка, як на неї багато хто казав, спартанка Києва Ліна Василівна Костенко. І біографія переповідати не буду, це Одна із найзначніших постатей української поезії, української літератури двадцятого і двадцять першого століття. Довелося їй зазнати гіркоти через те, що вона підтримувала дисидентів, ходила на суди, підписувала відповідні листи в Ц К партії із протестами проти арештів дисидентів. І за це її, звичайно, утискали. В якому плані? шістнадцять років Ліну Костенко в Україні, ну і так, і в інших <laughs> регіонах Радянського Союзу не друкували. Що таке поету, який не несе своє слово до читачів упродовж шістнадцяти років? Ліна писала у стіл, а перед цим набрану її книжку поезій у друкарні просто розсипали. Тоді ще не було комп'ютерних наборів. Розсипати книжку – це знівелювати, просто знищити ем, працю і думки поета про те, щоб вийти до широкого загалу читачів. Ліна Василівна живе у Києві, підтримує найкращі, найпередовіші націєтворчі ідеї. І жах, і смерть, і кров, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, Лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви. Ну, це зрозуміло, кому адресовані ці слова Ліни Костенко. І справді, народи Західної Європи і наші партнери в Сполучених Штатах, звісно, не читали, напевно, цих віршів Ліни Костенко, але значення вони усе ж таки мають. Торік, дев'ятнадцятого березня, у Ржищеві проводили, я б сказала, костенківські читання. Всі охочі на площі, був погожий день, читали вірші Ліни Костенко перед публікою, яка зібралася тоді у центрі Ржищева. Ну, як буде цього разу, ну, цього, звісно, я не знаю. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, і ми повернемося до теми Августина Волошина. п'ятнадцятого березня проголошується держава Карпатська Україна. Прапор її, і ось ви зараз бачите в синьо-жовтих барвах, символ ведмідь, тризуб, герб, мова українська, гімн Карпатської України «Ще не вмерла Україна». Ну, словом, це була українська держава. Але Угорщина, яка на той час була вже сателітом Гітлера, під проводом свого маленького Гітлера, диктатора Хорті, посунула своїм військом на Карпатську Україну і, звісно, патріоти, січові стрільці, а також і багато націоналістів, зокрема і Роман Шухевич, який прибув там організовувати збройну боротьбу, зазнали поразки. Зазнали поразки і Можна сказати, яке тоді значення мають такі е, короткотривалі факти в нашій історії? А мають, тому що вони дають велику потугу до подальшої боротьби наступних поколінь, наступних поколінь січових стрільців за Україну, за соборну державу, Української повстанської армії і, врешті-решт, червоно-чорні прапори вже бандерівців розвіваються в окопах сьогоднішніх Збройних сил України, які боронять державу від рашистського агресора. вісімнадцятого березня дві тисячі третього року пішов за межу Олесь Бердник. Олесь Бердник, можна сказати, наш земляк, тому що до Другої світової війни він жив і вчився в Буртах, а у вісімдесятих роках жив у Гребенях, там же і знайшов свій вічний спочинок. Олесь Бердник випередив свій час. Письменник-фантаст всесвітнього значення, його твори перекладалися на двадцять шість мов. Та все ж таки, як не дивно, був він арештований, відбув шість років заслання за те, що став учасником української гельсінської групи, яка всього-навсього обстоювала права людини, свободу слова, свободу совісті. Ось таким чином. За статтю «Альтернативна еволюція», а це зараз уже ви бачите книжку з моєї бібліотеки, у свій час Олесь Бердник був, власне кажучи, і заарештований, та ще за ряд кілька своїх статей, надрукованих і поширених на Заході. Ну а «Зоряний корсар» – це був культовий роман, який перекладався не, не тільки на тих двадцять шість мов світу, ним зачитувалися всі радянські читачі. Але коли арештували Олеся Бердника, то був суворий наказ вилучити усі книги «Зоряний корсар» із усіх бібліотек, що й було тоді тимчасово зроблено. Ну ось так, Олесь Бердник балотувався у президенти, і кілька сотень тисяч голосів його постать на свою користь таки зібрала. У дві тисячі чотирнадцятий рік, чотирнадцяте березня, щойно, не так давно поховані герої Небесної Сотні. Але на Сході розгорається боротьба сепаратистів поки що за якісь там свої ел ен ер і де ен ер. І прямо на Майдані перші п'ятсот добровольців прямо з Майдану йдуть на полігон у Новій Петрівці, це під Києвом, і там тренуються для того, щоб піти, ну, щоб піти воювати у Донбас, воювати за українську державу. Перші добровольчі батальйони це були Айдар, Азов, Донбас і Правий сектор. Ну, добровольчий рух потім розвивався і далі. Були вони в складі і Міністерства Зброй... Міністерства Збройних сил, тобто Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ. Ну, потім цей рух було впорядковано, але чому дехто з добровольців опинилися згодом за ґратами, ну, це питання вимагає окремого дослідження. Пригадаємо, що відбувалося рік тому. Міжнародний кримінальний суд видає ордер на арешт Путіна як злочинця за двома такими основними моментами. Перше – викрадення українських дітей і депортація їх на територію Росії. І друге – пошкодження, руйнування, нищення об'єктів цивільної інфраструктури на території України. Такий ордер означає, що Путін не може поїхати практично ні в яку цивілізовану державу, крім Кореї Північної, напевно, і ще кількох таких же сателітів, тому що він, згідно із цим вироком Міжнародного кримінального суду, на території тої держави, куди він захотів поїхати, буде негайно арештований. Ну що ж, це теж важливий крок для е, визначення репутації керівництва Російської Федерації. Із полону повертається тисяча дев'ятсот дев'яносто три наших захисники. Точніше сказати, на той час було повернуто тисяча дев'ятсот дев'яносто три наших ем, захисники. Всього ж, за даними офіційними річної давнини, повторюся, безвісті зниклими вважалися сім тисяч українських громадян, як військовослужбовців, так і людей із цивільних. У березні Україна доходить висновку, що зиму ми витримали. Блекаут нам рашисти хоч і намагалися влаштувати. Звичайно, зіпсували нам трохи наше життя саме у плані вимкнення світла, але все ж таки повного блекауту вони не досягли. І тут можна назвати кілька причин. Ну, по-перше, українська протиповітряна оборона була посилена західною зброєю. По-друге, наші енергетики набралися досвіду і навчилися ремонтувати і доводити до ладу, ну, звичайно, ті пошкоджені об'єкти, які ще можна було довести, тому що частина із них була знищена вщент. І по-третє, були запущені реактори атомних українських електростанцій. Звичайно, Запорізька з цього кола випадає. Запорізька була і перебуває під е, тимчасовою рашистською окупацією. І таким чином зиму ми ту двадцять другого двадцять третього року витримали. Ну, а ця, що ось тільки но минула, то вона була у плані енергетичному для нас легшою порівняно із минулою зимою.
Цими березневими днями загинув наймолодший герой України Дмитро Коцюбайло, позивний Да Вінчі. Попрощатися з ним на Майдан приходив президент Володимир Зеленський, звичайно, головнокомандувач, головнокомандувач Валерій Залужний, а також і присутня тоді у Києві прем'єр-міністерка Фінляндії. На Аскольдовій могилі упокоївся Дмитро Коцюбайло. Цієї честі удостоються небагато наших героїв. Ну ось, наприклад, недалеко є від поховання Дмитра Коцюбайла і поховання Марка Паславського, який загинув ще у чотирнадцятому році під Іловайськом. І, до речі, про Фінляндію. Фінляндія, прем'єр-міністерка якої прощалася із Да Вінчі, починає цими березневими днями двадцять третього року будувати стіну, стіну між Росією і своєю державою по кордону. Довжина цієї стіни буде двісті кілометрів. Ну, країни убезпечують себе як можуть. На той час Литва і Естонія вже повним ходом таку стіну будували. Власне кажучи, стіна має відгородити хоча б у ментальному, історичному, культурному, літературному, ідеологічному та будь-якому фронті українців від того росіянського народу, який собі обрав ось такого провідника. І ось так загалом у більшості своїй схвалює війну Московії проти України. Все одно переможемо.